Так, ну ось так вона виглядає зсередини. Ось так. Обрізали ми піну, обрізали. Так, зараз тут набиваємо реєчки і будемо робити стелю. Тут також будемо прибивати реєчки і будемо робити тут, зашиватися будемо вагоночкою, для того, щоб у нас тут було все, ну так як тут. Щоб все було у нас тут тепленько, гарненько. Ну, поки що якось так. Ось так. Кріпимо наші реєчки на саморізи. Кріпимо кругом, так, щоб ніде воно у нас не шаталось. Там у нас рівень обов'язково використовуємо. Далі відміряємо вату, відрізаємо по розмірах нашої стелі. В два слоя укладаємо ось таку рулонну вату. Вона йде ось такими параметрами. Вона йде шириною 10, 10, довжина 5, ширина 2,20. Ну, в общем, оцей ізовер ми взяли. Вона, виходить, як скручена, вона маленька, її розкручуєш, і вона, виходить, тут, ну, така товста. Бачите, скручена маленька, розкрутили, і вона 10 см. І оце в два слої, виходить, 20 сантиметрів у нас. От, а, тут не видно. Наверх прибиваємо паробар'єр. Не забуваємо за проводку. Після того, як набили вату і паробар'єр, прибиваємо нашу вагоночку. Попередньо не забувайте протягнути проводку. І ось так, смужечка за шмужечкою ми прибиваємо нашу вагоночку. Є один момент. Обов'язково рекомендуємо бити по два цвяшки. Чому? Тому що це кухня. Якщо тут буде, наприклад, волога або пар, воно може її повести. А на всякий случай краще закріпити їх на двох цвяшках. Так що не забувайте про це. Пам'ятайте, що попереду зима, і якщо у вас залишились будь-які будівельні матеріали, вони можуть перемерзнути. А це буде впливати на їхню властивість. Ви не зможете нічого з ними робити. Тому, виходячи з цього, у нас тут залишилося трошечки ґрунта. І бистренько, поки що сонечко, ми бистренько погрунтуємо. У нас усе є пензлик, коритко, і ми бистренько погрунтуємо зараз ось цю нашу Ось цю терасу. Терасу знизу погрунтуємо. У нас там ще залишилось трошечки шпакльовки, і поки пару днів ще є таких більш-менш тепленько днем, то ми бистренько зашпаклюємо. А то пропаде вся шпакльовка, жалко, вона ж дорога, собака, дорога. Так що ось таке. Як ви знаєте, що піну не можна залишати на сонці в такому вигляді, як вона є. Тому обов'язково її потрібно закрити чимось, тому що вона після сонця вона розкришиться. У нас залишився розчин, не розчин, а на що ми клали блок, ось цей розчин. Ми його тут трішечки розмішали в відеречку. І беремо ось тако шпателем і гарненько ось тако, отак, оп, і гарненько його замащуємо. І все. Щоб зберегти піну від руйнування. Ось так. Ось таким чином ми заштукатурили нашу піну. Ось. І обов'язково, поки вона ще не зовсім засохла, можна тут, я скажу, отак перчаточкою. Зараз можна губочкою пройтись, щоб рама вікона, щоб була чистенька. Потім беремо вологу губочку і ось тако гарненько, гарненько, гарненько протираємо. Ось так. І все, і вийде воно таке гарненьке. Там зараз ще дотру і буде гарненьке.
Так, нічого не знімаєш.
Далі калатаємо і наносимо нашу шпакльовку. Бачите, оцю ми трошечки. Ви думаєте, ми це шпаклювали? Ось це. Ні, це ми не шпаклювали. Це ми від перемерзання спасали шпаклюйку. Бо скоро будуть морози, а там півмішочка залишилося у нас шпакльовки. Треба було бігом, бігом треба було це все зашпаклювати. Так що ми бистренько оце все зашпаклювали. Отут скільки там залишилося. О, подружка, о, помощниця. А вот и помощница, да, Люсечка? Моя девочка, моя красавица, моя бусинка, да? Где? Где? О, вот кто у нас. Вот кто у нас главна помощниця. Ось таке. Отак. А зараз йдемо садити цибульку. Теж на зиму. Бігом, щоб це як сніг зійде, і весною вже цибулька вже буде ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Це взагалі знімати не треба. Це називається «Я колдую над цибулькою». Значить, перекопали, грабельками зробили. Потім взяли, оце у нас є така от Фіговіна, я забув, як називається, якийсь секатор якогось Іванова чи що. Значить, зробили отаку ямочку. Все. Потім 4 такі зробив, 4 полосочки. Потім на расстоянии 7,5 сантиметров, а лучше 7,7 садим отако і при кожну наговарюємо. Рости цибулька велика і сочна. Беремо слідущу. Рости цибулька велика і сочна. Все. Потім оце все втикаємо гарненько. Потім засипаємо. І все, і вуаля, і весною сніг, ще подсніжники не вилізли, а цибуля вже колоситься. Колоситься. Три рядочки в нас вже цибульки готові. Все, зараз будемо їх засипати земелькою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви садите цибульку і які ще культури ви садите на зиму, і який у вас результат. І ми обов'язково спробуємо. Друзі, якщо у вас зараз на цьому етапі є якісь питання, якісь побажання, не забудьте, будь ласка, писати в коментарях, не забудьте підписатись на канал. І дуже мені приємно з вами комунікація. Пишіть, не забувайте, мені дуже-дуже приємно.